Тройце надсущна, і пребожественна, і преблагая, наставнице християнського богомудрія, спрямуй нас на пренезбагненну і пресвітлую і найвищу вершину таїнственних откровень, де достеменні і досконалі, і незмінні тайни богословія, оповиті пресвітлим мороком безмовності, сокровенно посвяченої в таїнства, вельми осяюють пресвітлеє у найтемнішій теміні і переповнюють безокі уми прекрасним сяянням у цілковито невідчутному та невидимому. Оце нехай буде моя молитва, а ти, дорогий Тимотею, щиро поринутий у містичні споглядання, полиш чуття та розумову діяльність, і все чуттєве та розумове, і все несуще та суще, і наскільки можливо, піднесеним будь незбагненно до єднання із тим, хто понад усяке буття та пізнання, бо невдержимим та цілковитим, чистим виходом із себе та усього, відкинувши все і ставши вільним від усього, будеш виведеним до надсущного сяяння божественної темені. Діонісій Ареопагіт. Про містичне богослов'я.